Вітаю, шановні друзі! Польща пробиває чергове дно. Або, як то кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Польські політики заявили, що потрібно відловлювати українських чоловіків в Польщі і відправляти їх назад в Україну для того, щоб вони воювали в З С У. Так, друзі, це не вигадки, це заява екс-прем'єра Польщі Міллера, який сказав, що у Польщі є одна зброя, яку ми можемо подарувати Україні, це українці призовного віку. Чому мільйони чоловіків покинули батьківщину та не хочуть воювати? Чому Т Ц К ловлять ухилянтів у себе на вулицях? Нехай приїдуть сюди, тут їх пакують. Ну і далі він там ще сказав, що цим також можуть займатися польські спецслужби, відловлювати українських чоловіків. Друзі, ну що я хочу сказати з цього приводу? Ну, по-перше, це треш, повний треш, це пробиття е, фактично дна в демократії. Е, а Польща являється частиною Євросоюзу, тобто країна, яка повинна дотримуватися європейських цінностей, країна, яка не перебуває в жодному надзвичайному чи воєнному стані, але яка робить подібні заяви. Навіть незважаючи на те, що це зробив е, колишній прем'єр Польщі. Але, друзі, дана тенденція мене трішечки починає лякати, тому що поляки все більше починають бути схожими на українську владу, яка, в принципі, не дотримується положень Європейської конвенції про захист прав людини, не дотримується положень Конституції і, в принципі, плює на права людини. І поляки починають робити те саме, друзі. І, на мою думку, це порушення європейського законодавства в першу чергу. На це повинні реагувати відповідні європейські інституції на дані заяви. Хоча, якщо подивитися реально на ці заяви, друзі, то це може бути не чим іншим, як звичайним популізмом, польським популізмом, правим польським популізмом. Його в Польщі, на жаль, дуже багато. І поляки люблять робити такі заяви. А от чи буде щось із цих заяв реального, побачимо, наскільки Польща готова пробити дно демократії і демократичних цінностей. Я особисто мало в це вірю, але знову ж таки тенденції вони трішки починають лякати, тому що поляки, як на мене, починають перегинати дану палку. І е, є речі, які не можна робити, тому що ні польська поліція, ні польські спецслужби, ні Т Ц К не можуть на території Польщі відловлювати українських чоловіків. Ну, а що пану Міллеру, екс-прем'єру Польщі, я міг би порадити? Міг би порадити наступне: взяти своїх дітей і вивезти в Україну, посидіти там і подивитися, як то воно. Е, тому що поляки, е, мабуть, е, або дуже впевнені, що на їх території не буде війни, Росія на них не нападе, або е, вони дуже егоїстично себе поводять по відношенню до українців, які піднімають їм польський бюджет, платять в бюджет величезні кошти в вигляді податків і зборів. І е, польська влада, як на мене, це не цінує. От. Це моя особиста думка, друзі. Не вважаю, що це Перейде в щось більш серйозне. Е, Все ж таки я більше схиляюсь до того, що це е, просто правий популізм м, і людини, яка перебуває в похилому віці, але все ж таки е, потрібно слідкувати за даною тенденцією. Тому тримаємось, з повагою, ваш адвокат Демченко.